Ох, як тут пусто, як тут сумно, похмуро, мокро, холодно. Ось тут, де жила наша свинюха. Вона мало не рознесла цю кліточку свою. Двері там у будки вибила, вилізла. Еге, не втримати свинюху. Так що прийшлося її евакуювати з цього місця, бо це ж не для неї робилося, це для курей. Тут кури сиділи і горя не знали, так було добре. Прийшла одна свиня і все рознесло. Тепер вона знаходиться в іншому місці. Щас ми її побачимо, куди вона заховалася. Та ну, хіба ж її можна тут знайти? Там якесь і одіяло в неї, і сіно. А чого вона так тихенько лежить, воно чорне таке? Хрюша, ти жива? Та поворушися ж ти. Ніфіга собі. Де ти? Хрюшка? Що ж це за гора таке? Таке кублону зробила собі. Та що, не можна поворушитися, чи що? А ну давай трошки поворушися. Що ж ти так завмерла геть? Я ж боюсь за тебе. Чи то тобі там тепло, чи тобі там холодно. Моя ж ти свинюха мала так. Ой, воно щось ворушиться. Розбудила її. А ну, о, ну покажи свою. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так спало міцно. Он вона, свинюшка. Жива яка, яка ж ти чорна, Боже ти мій. Що ж ти така чорна? Хоч би ж трошки тебе відбілить як. А, то воно так спало і не ворушилося. А я думаю, чого воно мовчить? А воно залізло, воно нагорнуло собі. То воно яке вже гарненьке, я б його вже й не підняла б. Давно я тебе не бачила, свинюшку мою. Моя ж ти хороша. Вона не хоче й вставати. Та що така чорна, що її там, хіба її там можна роздивитися.
Хрюша, не хочеш геть і дивитися в мою сторону. О, пригрілася так та й лежить. Видать, не голодна. От так вам Хрюша. От так вам Хрюша. О, ну все. Не хоче вона общатися. Носа заховала свого п'ятака. От тобі й Хрюша. Ну, хоч носа покажи. Ну, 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 Хрюшенька. Ех. Ні. Ні. Не в настрої. Свинушка. Сидить, спить, тихий час отай. Ну ладно, Хрюша, давай. Хрюнькай дальше. О, як сопе. Фу, а моя клумба ще й зеленіє. Так до Нового году й дозеленіє. Чорнобривці цвітуть. Насіялися і цвітуть. Зимою зимні мої чорнобривці. Селера яка гарна. Кріп який гарний. Що тут з помідорами? Там ще й червоніють і зеленіють. Ще й не померзли тут. Не достав їх тут мороз. Ну нічого, вже скоро-скоро мороз буде. Хоч невеликий, ну буде. А ці як усього сухоцвіти. Зеленіють. Як добре, коли все зелено, все таке гарне. Літо відчувається. Ну нічого, воно не за горами, те наше літо. А що, сидимо з дідом? Що йому чай приготувати чи що? Ой, довгі дні, довгі ночі, довга ще зима буде. Так, кріпимося і тримаємося. Є у мене така коробочка. А що ж там всередині? Цікаво подивитися.
Ну, щас діда пригощу. Мабуть, якісь коржики чи що воно то таке. А ну, щас дід розбереться.
Що шепчеш?
То до чаю тобі. Мені цікаво, що там усередині.
Коржики що то.
Зверху написано «Мілка», то мені зрозуміло.
Молоко.
Да? Коров'яче?
Да. Коло коров'ячого.
А ну. А ну, дісто. О, і що то?
Такі міні-коржички.
А мені?
Та ніс грязний.
<laughs> А в тебе одно все мені там. Ух ти, як класно зроблено.
Та не ухтикай. Ухтикай.
Я думала, вони там просто, а вони де як зложені.
На, бери. Бери.
Ні, не буду. Мені таке не можна.
Чого ти лямкаєш тут? Як не можна.
Та ти ж скажеш, яке воно. Я ж хочу, щоб ти сказав.
Пойдет.
До чаю хороше?
Да.
Ой, які коржички. Коржички.
Бабо, отакого.
А ну.
Раз.
То вони як в шоколаді чи що? Чи молоко в шоколаді, чи що воно?
Да.
Та ти не скажеш правду.
Молоко в коржику шоколадному.
Ага.
Це для таких уже геть тупеньких.
Як дід. Ох, і дід. Ти бачиш, що він розказує?
Ну, бачиш? Коржик такий, типа шоколаду. Всередині згущенка.
А на смак як?
Ох, і вкусно.
Да, розтає в роті. Ну, ти таке їв раніше?
Да.
Ні, я такого ще не бачу, це я перший раз бачу. І то мені не можна, не можна спробувати ще покамість. Зато дідові все можна.
Да, а то ти не їла Мілку конфет.
Ні, то шоколадки були раніше.
Ну, ото геть таке саме, що ти не мекаєш.
Ну, а такого я не бачила.
Ну,
Не розказуй мені. П'ємо з дідом чай.
хто п'є, а хто дивиться.
Ну, ось у мене є, тільки він гарячий трошки.
Нічого, він уже холодний, а не гарячий.
Ух, і гарячий.
Це де він там гарячий, холодний.
Ну, пий, як можеш. Я трошки.
А ти не можеш.
Я буду тепліший пити.
Мгм.
Оця лікарня моя, вона нам з дідом так аукається досі.
Ох, і аукнулося, Боже, врагу не пожелаю.
О, да. Який же ж там безалаберність, наче так і хорошо все, всі працюють, лікарства є, все є. Ну,
Отношення до роботи.
Отношення хороше. До роботи виповняють, працюють, і швидко бігають, усе швидко роблять. Тільки прозівали, да, прозівали, одна завелася там із цим з кашлем.
Одне, ну, да.
Жінка, чи вона там була, вона там була, чи я не знаю, де вона взялася.
Була вже, як
Була вже. Ну, вона на обслідуванні була, вона в хірургії, ну ще не на операції. Ну, вона так пару днів побула і втікла оттуда, бо вона не могла нормально там жити, вона так задихалася тим кашлем. І, мабуть, все у відділення пішло.
І все пустили на самотьок.
Ох, і ніхто й слова не сказав про неї. Промовчали.
Ну то це ж подожди, це тебе, а стільки вас у палаті? Четверо було. Ото ж усі.
Ну, да, там не, да, там всі.
Стільки людей пострадає тепер.
Да, а я прийшла, та ще й дід пострадав.
Ага.
Уже кашляв, кашляв, стільки ходів, а якийсь кашель такий вірусний, страшний.
Пісенька.
Аж тільки оце в нас починає воно откашлюватися. Та хіба ж можна отаке, щоб у лікарні та ще й в хірургії так допустити отакого е, мі- мі- між людьми?
Ужас, люди після операції, той. І оце таке.
Оце, що мене найбільше воно так обурює. Як вона, ну вона так поняла, що вона каже доктору, я піду додому чогось, доктор той і не поняв чого, ну вона.
А доктор і не поняв, чого його чого. І головне, що пост медсестри рядом напроти вже ж палати. І сидять вони, роти пороззявляли, чують, що люди кашляють, гавкають, і їм геть хоч би що.
І що? І що? Медсестра як почала весь вечір кашлять, ходила по коридору, уже врачі розійшлися, а вона як почала кашлять, щоб усі бачили, що, бо всі ж гукають її, то до мене, то до мене.
Ото, ну, то що це за болезнь така?
А вона почала кашлять, щоб бачили, що й вона больна. От вам і больниця, больниця,
М. Оце ж отношення до роботи до своєї.
а вірус такий ходить зараз, да.
Погане отношення.
Вірус, і ніхто нічого не сказав ні слова, ні тому докторові, ні.
Ви знаєте, що вірус страшний ходить, і не один, і той. То дивіться ж ось доктора, побачила кашля, чого ти кашляєш? Туди-сюди, аналізи здать. Ага. Грип, мип, туди-сюди, перевести в друге відділення або ізолірувати усіх із палати.
Та куди? Да. Воно швидко розпространяється, да.
Так, гавкає, гавкає.
Я як побачила її,
Одно головне, бахіли надівайте, щоб болота не нанесли, і все, бо це їм полибить.
правильно.
А що без масок, без той та.
Я як побачила, що вона кашляє, та я вже зразу поняла, що тікать вже без толку, що це і я так само буду кашлять, і дід мій буде кашлять.
Тікай.
Все, мені стало зразу зрозуміло. І що робить, далеко, да, і далеко не втічеш уже от звідти.
Дорого обійшлося.
Бери ще, чого ж ти такі смачні не схочеш брати. Бери.
Та тобі жалко.
Мені не жалко. Ти так гарно, дивися, стільки їх.
Ну,
Диви. Ну мені дві остав, а то тобі. Може, я через пару неділь попробую.
Ну, може. Та да.
Хоч попробувати, мені багато не треба.
Та пробуй хоч і сейчас. Я тобі що не даю.
А мені зараз не можна ще пробувати.
А откуда ти знаєш?
Бо знаю. Як же це про себе нічого не знаю? Знаю, діду.
Тобі хтось сказав, що не можна?
Да, да.
Хто?
Ой, діду.
Ти ще доктора не була.
Діду, діду. То вже поки я дійду до доктора, то вже пізно було б, знаєш. Надо знати все наперед уже, до чого тобі готовиться і що тобі робити. Угу.
Ох.
Ну нічого, уже ми майже вишкрабалися. Із цього трошки ще кашляємо. Дід мене перекривляє.
Я б тебе вбив би.
Да, прибив би дід би.
Ах, і прибив би.
Я й ще колись принесу.
Безтолковщину. Я те принесу. Ви в сараї.
Так, а дід так гарно кашляв. Краще за мене ще. Ну, не знаю. Нікуди ще не ходили. Завтра записалися до доктора. Підемо ще на нього покашляємо. Щоб знав як.
А що вже на нього кашлять? Вже безполезно, да.
Уже воно пройшло. Уже воно.
Ти своє рішай там.
О, так що підемо завтра вже по цьому, по списку. Чи як вони записуються? На список записуються. Так що вже ми записалися, підемо завтра.
Бо я не буду йти.
Не хочеш?
Ні. Та це надо. Я ще не виздоровів повністю.
Ну, хай би послухала хоч.
Це надо. Та да, це надо багато ділов.
Яких ділов надо? Послухай і все.
Та що?
Та нічого й скаже.
Що як вона має послухати?
І скаже, що там у тебе. Чи ще довго будеш?
Довго ще.
Ще довго.
Да.
Ну, хай тобі буде добре, дід.
Ти помагаєш жить і видужувати.
Да, да, дід. Тільки вперед.
Ногами, да?
<laughs> Да. Ех, і дід. Ох, і дід. Це такий дід, що розкаже.
А що ж, не?
Да.
Да.
Всім здоров'я бажай. І тобі прибуде.
Прибуде, да.
Да, діду.
Мгм, я бажав, бажав, то щось.
І не гундось. Не гундусь.
Мгм.
Да. Світ є в нас?
Та
Ну і радуємося, поки він є.
Твій Фу, У піт кинуло.
Можеш телевізор дивитися. Правильно, бо гарячого чаю попив. Ну ладно, дід, давай, всім пока.
Пішов я лежать, бо оце от перший єдинственний день, от коли болію, це я хоч трошки щось лежу.
Всім пока.
А то день у день з утра до темна на ногах. З утра до темна на ногах. То туди, то сюди. Оце я так лічився.
Ну і нічого, і вилічився.
І вона ще мене вилічить.
І вилічила я тебе, да.
Ага.
Так що,
Так, всім дякую, до побачення. А тепер, бо воно вже замерзло.
ох, добре, що ти ще гарячий дід.